В цьому навчальному році на базі навчально-виховного комплексу «Дзвіночок» відкритий клас інклюзивного навчання, в якому вчиться одна дитина. Микита навчається відповідно до шкільної програми другого класу загальноосвітнього закладу. Допомагає йому в організації його діяльності вчитель-асистент, який знаходиться поряд з ним. За словами вчительки, він нічим не відрізняється від інших учнів. Йому подобається навчальний предмет математика та читання. Але найбільше хлопчик полюбляє побігати з однокласниками на перервах, гратися з потягом та допомагати друзям будувати будиночки з конструктора. Діти також налаштовані до Микити доброзичливо і не виділяють його між собою.
Навчання такої дитини у класі дає змогу іншим дітям зрозуміти, що всі діти різні, що всі люди різні. Діти вчаться відноситися до кожної людини як до особистості. І тому відносини у дитячому колективі у нас дружні. Особливих проблем у нас немає, оскільки, по-перше, кількість дітей у класі зменшена, як я говорила, а по-друге, що саме у нас навчається дитина, яка дуже розумна, відповідальна. Дуже бага-, велику увагу приділяють її вихованню і розвитку її батьки. А якщо їй потрібна якась допомога у школі, то поряд завжди знаходиться асистент вчителя.
Також в навчально-виховному комплексі працює практичний психолог з дітками з особливими потребами, який допомагає їм розвивати пам'ять, увагу, мислення тощо.
Робота практичного психолога, вона заключається, особливо корекційно-розвивальна робота, вона заключається в ігровій формі. Тобто це ми можемо працювати і з пісочною терапією, точніше з елементами її. Дітям дуже подобається. Потім ми можемо з картками працювати, тобто це наочний матеріал, дидактичний матеріал. Ми не працюємо, щоб показувати щось на пальцях або розповідати. Все у нас якоби підкріплено матеріалом.
Діти з фізичними вадами, навчаючись зі здоровими, не тільки здобувають освіту, а ще й вчаться спілкуватись та жити разом. В свою чергу здорові діти вчаться розуміти проблеми інших.
Останнім часом усе більше батьків бажають, щоб їх діти з особливими потребами навчалися в загальноосвітніх школах з здоровими однолітками. Для того, щоб дитина навчалася в інклюзивному класі, батьки повинні написати заяву і пройти обстеження у спеціалістів обласної психолого-медико-педагогічної консультації. За висновками психолого-медико-педагогічної консультації, дитина може займатися в загальноосвітній школі за місцем проживання. Тобто для такої дитини буде організоване навча... інклюзивне навчання.
Вже рік перебування Микити в навчальному закладі та робота спеціалістів з ним дала свої результати.
За цей рік Багато чого змінилося і в поведінці, і в мові дитини. Дитина навчилася складати речення, спочатку за аналогією, потім самостійно, хоча це спочатку було дуже важко. Вона почала вивчати більш віршів на пам'ять, розповідати. Тобто за картинкою ми складаємо розповіді, вчимося <clears throat> правильно відповідати на питання. Дитина з великим задоволенням ходить на заняття корекції, тому що йому подобається те, що на занятті постійно міняються різні види роботи. Ми можемо на занятті і грати, і писати, і читати, і говорити.
Як зазначила Валентина Георгіївна, батькам з дітьми з особливими потребами необхідно займатися вдома так, як це роблять батьки Микити, адже це сприяє швидшому розвитку дитини.